Так, так, так.
А як е, я можу бути, стати підтримкою для близької людини?
Якою, вибач, підтримкою?
Для близької людини, коли в неї важкі часи або їй погано.
Слухати. Це про подругу йде мова?
А більше про е, партнера.
Про... Угу.
От.
Говорити. Тільки говорити. Нас і говорити особливо не вчили. Жінок вчили слухатися. Жінок вчили виконувати. А говорити, коли я, коли ми з моїм чоловіком відновлювали стосунки, це відбулося лише за рахунок діалогу. Я вчилася слухати його, тому що мені раніше це не вдавалося. Ем, є ще така, таке хороше правило, я їм завжди користуюся, будь то мій партнер або моя подруга, мої близькі люди. Я не лізу зі своїми порадами, поки мене не питають. Це дуже класно працює. От, наприклад, людям, яким погано сьогодні, дуже погано, це ж той біль, якого не було в мирні часи. Люди втрачають близьких, в них великі втрати, втрачають чоловіків. І от знаєш, я думала про те, що фраза «я тебе розумію», вона тепер стала недоречна. А фраза «що я можу для тебе зробити», вона сьогодні набагато ефективніша. Тому що ти даєш людині зрозуміти, що ти поруч, що тобі не байдуже, що ти дуже сильно переживаєш. Але ти не розумієш її або його, що йому болить. Але ти готова бути поруч, тримати за руку, і ти готова щось зробити. Лише підкажи мені, що я можу для тебе зробити. Це може подіяти.
Дякую. І останнє третє.